Паралельно вже існують масове пробудження, зброя фізична і зброя енергетична. Відкриються здібності ясновидіння. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вашій вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Більше тижня тому у медитації Архангела Михаїла із мого курсу «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» князь воїнства небесного повів мене на терасу свого храму, звідки показав енергії над Україною. Він звернув мою увагу на те, як енергії конфліктності між українцями з'єднуються з енергіями агресії ворога проти нас. Тоді він запросив мене у ченнелінг, але на взаємодію вийшов аж сьогодні. Хочеш поговорити про те твоє видіння, як українці своїми низькими вібраціями помножують агресію ворога? Це правда. І це те, чого більшість з вас не усвідомлює. Це оте, що хочете ви одного, а дієте протилежними методами. Ви бажаєте перемоги над ворогом, над злом, яке прийшло на вашу землю, а падінням у власні низькі вібрації не протидієте цьому злу, не перемагаєте його, а помножуєте його силу. Ось що відбувається. Знаю, що ти скажеш і про що запитаєш мене. А як же ж зброя? Хіба не реальна зброя має вам допомогти здолати вашого фізичного ворога? Маєте усвідомити, є два види зброї – зброя фізична і зброя енергетична. І зброя енергетична іноді є сильнішою за зброю фізичну. У ситуаціях, коли ворог переважає, звертання до енергетичної зброї без достатньої кількості фізичної допомагає відбивати його атаки. Це енергетичні захисти, це звертання за сприянням до нашого небесного війська. Але ви маєте усвідомлювати, я вже про це говорив, владика Ельморія про це говорив. Закликаючи нас на допомогу в один момент, ви не повинні падати у низькі вібрації у наступний момент.
Бо тоді ви створюєте навколо себе мури, через які ми не можемо до вас пробитися, щоб створити для вас захист. І найкраще нами почуті ті ваші звертання, які йдуть не від розуму, не від розпачу, а ті, які йдуть від вашого серця і від вашої душі. Ті, які промовляються голосом вашої душі. Неважливо, скільки саме слів ви промовляєте, закликаючи нас на захист. Важливо, як саме ви ці слова промовляєте. Це може бути лише пара слів, вимовлених від душі, від вашого серця, і ви вже почуті. Це можуть бути лише слова «Архангеле Михаїле, на допомогу», і я вже вас почув. Архангеле Михаїле, на допомогу, і я вже лечу вам на допомогу. Дорогий Архангеле Михаїле, можливо, не всі слухачі нашого каналу знають, що таке низькі вібрації. Поясниш? Це все, чим ви наповнені у світі фізичних форм. Невіра, страхи, гординя, заздрощі, осуди, злість, агресія, стреси ваші, ваші депресії, образи, осуди, критика, обмовляння інших. Це все низькі вібрації. Шукайте схожі вияви емоцій і почуттів. Високі вібрації починаються із стану душевної рівноваги, із стану прийняття інших як істот Божих. Я не говорю зараз про зло. Не говорю про тих, які із злом прийшли і принесли зло на вашу землю. Говорю про істот Божих, із якими ви комунікуєте, взаємодієте щодня. Шукайте в собі ці недосконалості і працюйте з ними. Зараз саме час очищати це все і відпускати. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами. Поясни, будь ласка, Архангеле Михаїло, що це за час? Чи цей час пов'язаний із сонячними спалахами, магнітними бурями? Так, це час підняття вібрацій Землі. Із сонячними спалахами при взаємодії із магнітним полем Землі у свідомість людства завантажуються світлові коди. У фізичних станах це відображається головокружіннями, головними болями, у когось серцевими болями. Це б'є по тих органах вашого тіла, які у вас найвразливіші, по ваших больових точках. А означає це, що через вразливість вашого фізичного тіла в ньому відбувається переналаштування на нові вібрації Землі.
А як це відбувається на енергетичному рівні? На енергетичному плані у всіх відбувається по-різному, в залежності від стану духовності кожного. Цього місяця завдяки світловим кодам відбувається масове пробудження землян. Ті, хто ще не пробуджений, може пробудитися. У тих, хто пробуджується, відбуватиметься переналаштування ДНК. У тих, хто вже пробудився, усвідомив, ким він є, і рухається шляхом духовного розвитку, відбудеться розширення знань і вмінь. У когось загостриться інтуїція, взаємодія з вищим я, у когось більше відкриються здібності ясновидіння, третє око. Ось чому важливо працювати над своїми вібраціями. Вже зараз дуже помітний розкол між тими землянами, які свідомістю піднялися, давно виросли із третього виміру реальності, піднялися у вищі виміри реальності, а четвертий і п'ятий виміри – це не вершина, і тими, хто повністю прив'язаний до тривимірного світу форм і ніяк не здатний вийти звідти. Так, різниця дуже велика. Вже відбувся розкол. Усі можливі реальності паралельно вже існують. Ті, хто живе у реальності, де торжествує зло у всіх його проявах, брехні, лицемірстві, зрадництві, обманах, війнах. Той, хто живе у вібраціях цієї тривимірної реальності зла, для того війна, яка ведеться на вашій території, проявляється у всіх своїх найгірших сторонах. Бо там ще свідомість спить. А страх – це також зло. Там, де панує страх, там панує зло. І одне зло притягує до себе інше. Зло страху притягує до себе зло руйнації. Усвідомлюйте це, усвідомлюйте. Той, хто піднявся у своїх вібраціях, над ким не панує страх, хто рухається шляхом до безумовної любові Творця, у його реальності війни вже немає. Або вона ще існує частково, або її вже немає зовсім. Війни вже немає у п'ятому вимірі реальності. Дорогий Михаїле, давай пояснимо про п'ятий вимір реальності. Це правда, що в 5D не існує небезпек тривимірного світу. Тобто ті, хто своєю свідомістю живуть у п'ятому вимірі реальності, фізично знаходяться ніби під ковпаком, під оболонкою, невидимою для небезпек тривимірного світу. Це так? Це так, тому що вони вільні від страхів, вони вигнали зло із своїх вібрацій і стали невидимими для нього. Навколо них утворився енергетичний захист, божественний енергетичний захист, який робить їх невидимими для енергій зла.
Чи такий самий отой божественний енергетичний захист, як той, який ви створюєте навколо тих, хто ще перебуває у вібраціях тривимірної реальності? Ні, він не такий самий. Той, що ми створюємо у тривимірній реальності, сьогодні є, а завтра його немає. Він є тоді, коли ті, хто просить про захист, довіряє нам. Коли рівень довіри падає, коли відбувається падіння у страхи, тоді цей захист не працює. Віра. Я не перший, хто вам про це говорить. Фундаментом всього є ваша тверда віра. Коли просите нас про захист, повинні вірити нам не на 100%, а на мільйони, трильйони відсотків. Архангеле Михаїле, у різних віруваннях, у різних релігійних традиціях тебе шанували як Архангела-Цілителя, тебе шанували і як князя воїнства Серафимів, і як помічника душ померлим у їхньому переході із світу фізичних форм у світ тонких енергій. Давай тої теми не будемо чіпати сьогодні. На цю тему поговоримо окремо. Але хочу тобі сказати, що правильно усе. Допомагаю у всіх питаннях, в яких до мене звертаються.